Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні ми розповімо вам про жінку, яка протягом останніх років вразила тисячі людей точністю своїх передбачень. Її ім'я не називають у великих виданнях, про неї не пишуть світові медіа. Але ті, хто хоча б раз чув її слова, повертаються знову і знову, бо те, що вона бачить, збувається з дивовижною точністю. Ця жінка живе у Сімферополі, у звичайній квартирі на околиці міста, і вже багато років приймає людей, які приходять до неї з болем, з надією, з питаннями про майбутнє. Вона не рекламує себе, не виступає на телебаченні, не веде соціальні мережі. Все, що вона робить, це дивиться у очі людині і розповідає те, що бачить. І найдивовижніше те, що її бачення збуваються. Не приблизно, не частково, а повністю до найменшої деталі. Перший раз про провидицю з Сімферополя почали говорити ще у 2009 році, коли одна жінка прийшла до неї і запитала про свого сина, який поїхав працювати за кордон. Провидиця сказала їй тоді просто і чітко: «Твій син повернеться додому через 42 дні, у середу о 5 годині вечора, і привезе з собою дружину, про яку ти ще не знаєш». Жінка не повірила, бо син навіть не згадував про якусь дівчину у своїх розмовах. Але через 42 дні, у середу рівно о 5 годині вечора, син дзвонить у двері і стоїть на порозі з молодою жінкою, яку представляє як свою дружину. Вони одружилися за кордоном і вирішили повернутися додому. Жінка стояла у шоці, а потім розповіла всім своїм знайомим про те, що сталося. Так почалося. З того часу до провидиці з Сімферополя почали приходити люди з усіх куточків країни. Хтось приїжджав з Києва, хтось з Одеси, хтось з маленьких сіл у горах. Всі приходили з одним питанням: що буде далі? І вона відповідала. Не загадками, не туманними фразами, а конкретними датами, іменами, подіями. Одному чоловіку вона сказала, що він отримає роботу у великій компанії у Дніпрі через 3 місяці і 8 днів, і що його начальника звати Андрій Васильович. Через 3 місяці і 8 днів чоловік отримав дзвінок з пропозицією роботи, приїхав на співбесіду і познайомився з начальником, якого звали саме так. Іншій жінці провидиця сказала, що її мати, яка хворіла, одужає, але не раніше, ніж через 6 місяців, і що саме у червні вона знову зможе ходити. Мати хворіла на важку хворобу хребта, лікарі не давали прогнозів, але у червні, після тривалого лікування, вона справді зробила перші кроки. Але найбільше приголомшувало те, що провидиця передбачала події, які здавалися неможливими. У 2013 році до неї прийшов молодий чоловік, який планував відкрити свій бізнес. Він запитав, чи варто це робити. Провидиця подивилася на нього і сказала: «Не відкривай зараз, почекай до 2015 року, бо у 2014-му в країні почнуться великі потрясіння, буде війна, і твій бізнес не встигне стати на ноги». Чоловік не повірив, бо тоді ніхто не міг уявити, що таке станеться. Але він відклав свої плани. І коли у лютому 2014-го почалися події на Майдані, а потім Крим і війна на Сході, він зрозумів, що провидиця врятувала його від банкрутства.
У 2019 році провидиця передбачила пандемію. До неї прийшла лікарка з Києва і запитала, чи варто їй переходити на іншу роботу. Провидиця сказала: «Залишайся на своєму місці, бо дуже скоро, у 2020 році, по всьому світу прийде хвороба, якої ніхто не чекає, і лікарі будуть потрібні як ніколи. Ти будеш працювати день і ніч. Ти побачиш багато смертей, але ти врятуєш багато життів, і твоя робота стане найважливішою у твоєму житті». Лікарка тоді нічого не зрозуміла, але запам'ятала ці слова. Коли у березні 2020 року почався ковід, вона згадала про провидицю і зрозуміла, що все збулося слово в слово. Люди розповідають про провидицю з Сімферополя як про жінку, яка не помиляється. Вона не просить за свої передбачення великих грошей, бере лише символічну плату, щоб мати можливість жити. Вона не обіцяє щастя, не каже того, що людина хоче почути. Вона каже правду. Іноді ця правда важка, іноді радісна, але вона завжди виявляється реальністю. І зараз, у цей час, коли країна живе у стані війни вже майже 4 роки, тисячі людей приїжджають до неї з одним питанням: коли це закінчиться? Ми змогли зустрітися з провидицею з Сімферополя у її квартирі. Вона сіла навпроти, подивилася довгим поглядом і почала говорити. Її слова ми записали дослівно, без змін, без прикрас. Це те, що вона бачить. Це те, що має статися. Провидиця говорила повільно, виразно дивлячись у порожнечу перед собою, ніби читала з невидимого екрану. Я бачу війну, яка тягнеться вже довго. Я бачила її ще до того, як вона почалася. У 2021 році до мене приходили люди і питали, чи буде війна. Я говорила їм: так, буде у лютому 2022 року, 24 числа, рано вранці. Багато хто не повірив. Хтось сміявся, хтось сердився, казав, що я налякую людей. Але я бачила це чітко. Я бачила танки, я бачила вибухи, я бачила людей, які біжать з міст. Я бачила матерів, які ховають своїх дітей у підвалах. І все це сталося саме так, як я бачила. Коли війна почалася, люди почали приходити до мене ще частіше. Всі питали одне: коли це закінчиться, і я не могла відповісти, бо бачила тільки темряву, тільки довгий шлях, тільки біль. Перший рік війни я бачила як найважчий. Я бачила Маріуполь, я бачила зруйновані міста, я бачила людей, які втрачають все. Я бачила холодну зиму без світла, без тепла, коли люди збираються разом у одній кімнаті, щоб зігрітися. Все це збулося. Другий рік війни я бачила як рік боротьби, рік, коли країна тримається, коли люди не здаються. Я бачила контрнаступ, я бачила визволені території, я бачила радість людей, які повертаються у свої домівки. І це теж сталося. Третій рік я бачила як рік виснаження, коли всі сторони розуміють, що продовжувати далі неможливо, але ніхто не знає, як зупинитися. Тепер я бачу четвертий рік, 2026 рік, і я бачу те, що буде далі. Цей рік стане переломним. Я бачу початок цього року, січень і лютий 2026 року, як час великої зимової кампанії.
Я бачу останні великі бої, останні спроби змінити ситуацію на фронті. Обидві сторони кидають свої останні сили, бо розуміють, що це останній шанс досягти чогось перед переговорами. Я бачу снігові поля, заморожені окопи, солдатів, які тремтять від холоду. Ці бої будуть запеклими, багато людей загине у цю останню зиму війни. Але наприкінці лютого щось зміниться. Я бачу, як світ розуміє, що ця війна має закінчитися негайно. Я бачу березень 2026 року. Це місяць, коли починаються серйозні дипломатичні зусилля. Я бачу нового посередника, людину з великим авторитетом у світі, яка бере на себе місію закінчити цю війну. Це не американець і не європієць. Це людина з іншої частини світу, можливо, з Азії або з Африки, хтось, кому довіряють обидві сторони. Ця людина їздить між столицями, зустрічається з лідерами, говорить з ними наодинці. Я бачу довгі розмови, які тривають глибокої ночі. Я бачу втомлені обличчя, я бачу людей, які шукають вихід з безвихідної ситуації. Я бачу квітень 2026 року. У цей місяць відбувається перша таємна зустріч представників сторін конфлікту. Вони зустрічаються не офіційно, а приватно у закритому місці, де їх ніхто не бачить. Там немає журналістів, немає камер, немає свідків. Тільки кілька людей з кожної сторони і посередник. Вони говорять відверто про те, що потрібно для миру. Ця зустріч ще не призводить до угоди, але вона відкриває двері. Після неї стає зрозуміло, що діалог можливий. Я бачу травень 2026 року. Це місяць, коли на фронті стає тихіше. Великі наступальні операції припиняються. Солдати з обох боків відчувають, що щось змінюється. Вони не знають про таємні переговори, але вони відчувають, що інтенсивність боїв зменшується. Командири отримують накази бути обережними, не ризикувати без потреби, берегти людей. Це ще не перемир'я, але це вже не та війна, що була раніше. Я бачу, як солдати використовують цей час, щоб відпочити, написати листи додому, подумати про майбутнє. Я бачу червень 2026 року. У цей місяць світ дізнається, що йдуть переговори. Інформація просочується у пресу. Спочатку це чутки, потім офіційні підтвердження. Я бачу заголовки у газетах, я бачу новини по телебаченню, я бачу людей, які обговорюються на вулицях. Реакція неоднозначна. Хтось радіє, хтось сумнівається, хтось каже, що це зрада. Але переговори продовжуються, не дивлячись на критику. Я бачу офіційну міжнародну конференцію, яка оголошується на липень. Вона має відбутися у нейтральній країні. Я бачу, як різні держави погоджуються взяти участь як гаранти майбутньої угоди. Я бачу липень 2026 року. Це місяць великої міжнародної конференції з миру. Вона відбувається у країні, яка завжди зберігала нейтралітет, можливо, у Швейцарії. Я бачу старовинний палац, оточений горами. Туди з'їжджаються делегації з усього світу. Я бачу президентів, міністрів закордонних справ, дипломатів, радників. Конференція має тривати 2 тижні, але вона затягується на 3.
Переговори йдуть важко, бо кожна сторона має свої червоні лінії, які не хоче переступати. Я бачу засідання, які тривають по 12 годин без перерви. Я бачу людей, які кричать один на одного, потім виходять з залі, щоб заспокоїтися, потім повертаються і починають знову. Найскладніші питання – це територіальні питання і питання безпеки. Де мають проходити кордони? Хто контролює які території? Які гарантії безпеки потрібні кожній стороні? Я бачу карти, розкладені на великих столах. Я бачу, як люди проводять лінії, стирають їх, проводять знову. Кожен кілометр території обговорюється окремо. Кожне місто, кожне село має значення. Я бачу, що посередник грає вирішальну роль. Він пропонує компромісні варіанти, які жодна зі сторін не любить, але які обидві можуть прийняти. Наприкінці липня, 29 числа, я бачу прорив. У цей день сторони погоджуються на основні принципи мирної угоди. Це ще не остаточний договір, але це рамкова домовленість, яка визначає, як буде виглядати мир. Я бачу прес-конференцію, де це оголошують. Посередник стоїть у центрі, а представники сторін стоять по обидва боки від нього. Всі виглядають втомленими, але полегшеними. Журналісти задають тисячі питань, але головне вже сказано. Основа для миру є. Я бачу серпень 2026 року. Цей місяць йде на розробку деталей угоди. Юристи, експерти, дипломати працюють день і ніч, щоб перетворити загальні принципи у конкретний договір. Кожне слово має значення, кожна фраза може бути інтерпретована по-різному, тому все формулюється дуже ретельно. Я бачу сотні сторінок тексту, я бачу додатки, карти, протоколи. Паралельно готується механізм імплементації угоди. Визначається, які міжнародні сили будуть контролювати виконання договору, як буде відбуватися обмін полоненими, як будуть демілітаризовані певні зони. Я бачу вересень 2026 року. У цей місяць текст угоди готовий. Його передають на ратифікацію. Кожна сторона має схвалити його у себе в країні. Це складний процес, бо багато людей незадоволені компромісами. Я бачу протести у різних містах. Я бачу людей, які виходять на вулиці з плакатами, які кричать, що їх зрадили. Але я також бачу інших людей, які виходять на вулиці з плакатами на підтримку миру, які кажуть, що війна має закінчитися. Суспільство розділене, але більшість розуміє, що альтернативи немає. Продовжувати війну означає нові тисячі загиблих, нові зруйновані міста, нові роки страждань. Я бачу жовтень 2026 року. Це місяць остаточних рішень. Парламенти, ради, уряди приймають рішення про ратифікацію мирної угоди. Голосування проходять у кількох країнах одночасно. Я бачу підняті руки, я бачу електронні табло з результатами голосування. Угода схвалена. Тепер потрібно тільки провести офіційну церемонію підписання. Я бачу листопад 2026 року. Світ готується до історичного моменту. Визначається дата офіційного підписання мирного договору. Я бачу цю дату дуже чітко. Це 7 листопада 2026 року. Запишіть цю дату. У цей день має відбутися офіційна церемонія підписання миру. Місце проведення теж визначене. Це буде той самий палац у Швейцарії, де відбувалася липнева конференція. Готується урочиста церемонія.
Запрошуються лідери з усього світу. Це буде не просто підписання договору. Це буде символ закінчення однієї з найкривавіших воєн початку 21 століття. 7 листопада 2026 року настає. Я бачу цей день дуже чітко. Ранок ясний, небо блакитне, сонце освітлює засніжені вершини гір навколо палацу. З самого ранку туди починають з'їжджатися кортежі. Я бачу машини з прапорцями, я бачу охорону, я бачу журналістів, яких тисячі. Вони всі хочуть зафіксувати цей історичний момент. Церемонія починається о 12-й годині дня. Велика зала палацу заповнена людьми. Там присутні президенти, прем'єр-міністри, королі, генеральний секретар ООН, представники всіх найбільших міжнародних організацій. У центрі залі стоїть великий стіл, накритий зеленим сукном. На столі лежить товста папка з текстом договору. Я бачу, як представники сторін конфлікту підходять до столу. Вони тиснуть один одному руки. Цей жест дається їм важко, я бачу напругу на їхніх обличчях, але вони роблять це. Потім вони сідають і по черзі підписують документ. Кожен підпис ставиться спеціальним пером, яке потім залишиться в історії. Коли останній підпис поставлено, у залі вибухають оплески. Люди встають, вони аплодують кілька хвилин без перерви. Деякі плачуть. Це сльози полегшення, втоми, радості, горя. У цих оплесках змішано все. Після підписання виходять з промовами. Перший говорить посередник, який зробив це можливим. Він каже, що цей день довелося чекати занадто довго, що занадто багато людей загинуло, але що нарешті настав мир. Потім виступають представники сторін. Вони говорять про те, що їхні країни пережили страшне випробування, що шрами від цієї війни залишаться назавжди, але що тепер час дивитися у майбутнє. Виступає генеральний секретар ООН, він каже, що міжнародна спільнота зробить все, щоб цей мир тримався, що буде надана допомога у відбудові, що світ не залишить самих з проблемами. Я бачу, що текст договору дуже складний. У ньому сотні пунктів. Основні положення такі. Офіційне припинення вогню з 12 листопада 2026 року, рівно через 5 днів після підписання. Це дається для того, щоб інформація дійшла до всіх військових частин, щоб не було випадкових інцидентів. Створення демілітаризованої зони завширшки 25 кілометрів уздовж лінії фронту, яка існує на момент припинення вогню. Введення міжнародних миротворчих сил під егідою ООН для контролю за дотриманням режиму припинення вогню. Ці сили будуть складатися з контингентів країн, які не брали участі у конфлікті. Я бачу положення про обмін полоненими. Обмін має початися негайно після припинення вогню і завершитися протягом 3 місяців. Всі полонені мають бути повернені додому без виключень. Я бачу положення про гуманітарні коридори. Люди, які опинилися на територіях, де вони не хочуть залишатися, отримують право переїхати протягом року. Їм гарантується безпечний проїзд, можливість взяти з собою майно, компенсація за залишене житло. Я бачу положення про територіальні питання. Це найскладніша частина договору. Визнається, що певні території залишаються під різним контролем, але створюється спеціальна міжнародна комісія, яка протягом 5 років має вироблювати остаточне рішення по цих територіях. Протягом цих 5 років територіальні суперечки заморожуються, жодна зі сторін не має права використовувати силу для зміни статус-кво. Комісія складається з представників нейтральних країн і має повноваження приймати обов'язкові рішення.
Я бачу положення про економічну співпрацю. Вводяться механізми економічної взаємодії, які мають поступово нормалізувати відносини. Відновлюється транспортне сполучення, знімаються частина санкцій, відкриваються торгові маршрути. Створюється міжнародний фонд відбудови, у який закладаються кошти багатьох країн світу. Цей фонд має фінансувати відновлення зруйнованих міст, інфраструктури, економіки. Я бачу положення про правосуддя. Створюється спеціальний міжнародний трибунал для розгляду найтяжчих злочинів, скоєних під час війни. Цей трибунал буде працювати за міжнародними стандартами і має розглянути справи про воєнні злочини з обох боків. Правосуддя має бути справедливим і неупередженим. Водночас передбачається, що масштабної люстрації чи покарань рядових учасників конфлікту не буде, щоб не створювати нові рани у суспільстві. Коли 12 листопада 2026 року настає, я бачу, як по всьому фронту о 6 годині ранку настає тиша. Солдати встають у своїх окопах і слухають. Вони не чують вибухів. Вони не чують пострілів. Вперше за 4 роки і майже 9 місяців настає справжня тиша. Я бачу, як хтось з солдатів плаче, хтось сміється, хтось просто стоїть у шоці, не віряючи, що це справді сталося. Командири підтверджують по радіо: війна закінчилася. Можна дихати вільно. Я бачу грудень 2026 року як місяць початку реалізації мирної угоди. Прибувають перші миротворчі контингенти. Я бачу блакитні каски, білі машини ООН, які займають позиції у демілітаризованій зоні. Починається обмін полоненими. Я бачу автобуси, які перетинають лінію розмежування. У цих автобусах люди, які роками перебували у полоні і нарешті повертаються додому. Я бачу зустрічі на пунктах обміну. Матері обіймають синів, дружини чоловіків, батьки дітей. Це сцени, які розривають серце, бо у цих обіймах стільки болю, стільки втраченого часу, стільки пережитого жаху. Я бачу людей, які починають повертатися у свої домівки. Не всі домівки збереглися. Багато міст зруйновані повністю або частково. Але люди повертаються, бо це їхня земля, їхні корені, їхнє життя. Я бачу, як вони стоять біля руїн своїх будинків і плачуть. Але потім вони беруть себе в руки і починають розчищати завали. Вони починають будувати знову. Спочатку тимчасові житла, потім постійні. Міжнародна допомога починає надходити. Приїжджають будівельники, техніка, матеріали. Робота йде повільно, бо руйнувань дуже багато, але вона йде. Я бачу 2027 рік як перший повний рік миру. Країна живе вже без війни. Солдати демобілізуються і повертаються до цивільного життя. Не всім легко адаптуватися. Багато хто страждає від посттравматичних розладів. Створюються спеціальні центри допомоги ветеранам. Психологи, лікарі, соціальні працівники допомагають їм. Держава виділяє кошти на підтримку ветеранів, на їхню перепідготовку, на допомогу у працевлаштуванні. Це великий виклик, бо ветеранів сотні тисяч, і кожен з них потребує уваги. Я бачу економіку, яка починає відновлюватися. Перші місяці після війни складні, бо все має перебудуватися з воєнних рейок на мирні. Але поступово запускаються підприємства, відкриваються нові бізнеси, люди знаходять роботу. Міжнародні інвестори повертаються.
Вони бачать потенціал у відбудові і вкладають гроші. Будуються нові заводи, нова інфраструктура, нові житлові комплекси. Економіка росте швидкими темпами, бо є величезний попит на все. На житло, на послуги, на товари. Я бачу 2028 рік як рік стабілізації. Мир тримається, міжнародні механізми працюють. Демілітаризована зона охороняється, інциденти трапляються рідко і швидко врегульовуються. Міжнародна комісія з територіальних питань розпочинає свою роботу. Вона слухає аргументи всіх сторін, вивчає історичні документи, проводить опитування населення на спірних територіях. Робота йде повільно і складно, бо кожна сторона впевнена у своїй правоті, але процес рухається вперед. Я бачу 2029 і 2030 роки як роки остаточного закріплення миру. До цього часу країна вже значною мірою відбудована. Нові міста виростають на місці зруйнованих. Економіка працює на повну потужність. Покоління, яке виросло під час війни, стає дорослим і бере на себе відповідальність за майбутнє. Вони пам'ятають війну, але не хочуть, щоб вона повторилася. Вони будують нову країну, сильну, демократичну, інтегровану у європейські та світові структури. Я бачу, що мир не буде ідеальним. Будуть суперечки, будуть непорозуміння, будуть люди, які ніколи не змиряться з компромісами. Але великої війни більше не буде. Механізми, закладені у мирному договорі, будуть працювати. Міжнародна спільнота буде стежити за дотриманням угоди. І найважливіше, люди, які пережили цей жах, не захочуть повернення війни. Вони знають ціну миру і будуть робити все, щоб його зберегти. Провидиця замовкла і подивилася прямо на нас. Я сказала вам все, що бачу. Запишіть дату. 7 листопада 2026 року. Це день, коли буде підписано мирний договір. 12 листопада 2026 року. Це день, коли війна офіційно закінчиться. Ці дати вже записані у майбутньому. Вони неминучі. Шлях до них буде важким, будуть ще жертви, буде ще біль, але кінець уже видно. Тримайтеся. Не втрачайте надії. Мир прийде. Ми сиділи у тиші кілька хвилин після того, як провидиця закінчила говорити. Її слова звучали з такою переконливістю, з такою точністю деталей, що не вірити їм було складно. Ця жінка передбачила стільки подій у минулому, і всі вони збулися. Чому б її словам про майбутнє не збутися теж? Ми подякували їй і пішли, несучи з собою ці дати, ці образи, цю надію. Так от, шановні глядачі, ви щойно почули слова провидиці з Сімферополя. Жінка, яка не помилялася протягом 15 років, розповіла нам про кінець війни. Вона назвала дві конкретні дати: 7 листопада 2026 року як день підписання мирного договору і 12 листопада 2026 року як день офіційного припинення вогню. Ці дати тепер у вашій свідомості. Запишіть їх, запам'ятайте їх, тримайте їх у серці. Можливо, саме вони стануть тими датами, які дадуть нам усім надію пережити цей важкий час. Якщо минулий досвід провидиці щось означає, то ці слова збудуться. А поки що нам залишається жити, працювати, тримати віру і чекати того дня, коли настане тиша.